Не знаю, як в кого, та в дитинстві в мене з мамалигою були не найкращі стосунки. Але все перевернулося з ніг на голову. І, звичайно, їсти такий український делікатес можна з чим заманеться. Сьогодні презентую вам свою версію мамалиги і обов'язково використаю традиційний спосіб нарізання. Тож дивіться до кінця, це буде смачно. І стартує приготування з цибулі. Цибулезалежним людям раджу брати одну велику цибулю. У цій страві вона дуже смакує. І, як зазвичай, ріжу на кубики. Я не грибник, тож обмежуюся печерицями. Перед нарізкою очищаю шапочку та поновлюю зріз на ніжці. 4 буде достатньо. Їх я також шинкую на кубики, та не дуже дрібно, щоб не загубилися поміж цибулею. Оскільки презентую мамалигу як окрему страву, тому беру куряче стегно, щоб було трішки м'яса. Для мене з дружиною одного буде досить. Обережно, без поспіху відділяю м'ясо від кістки, потім нарізаю на невеликі шматки. Коли все підготував, починаю куховарити. Рекомендую спочатку зготувати засмажку, а потім варити мамалигу. В розігріту олію вкидаю м'ясо. Коли курятина змінить колір, підгортаю на одну сторону і вкидаю цибулю та гриби. Готую на середньому вогні близько 5 хвилин. І не забуваємо помішувати. Коли курятина з овочами почнуть рум'янитися, можна давати сметани. І так залишаємо на малому вогні, щоб засмажка закипіла.
Можна починати готувати кукурудзяну крупу. У мене ось такий невеликий чавунчик. Заливаю 200-250 мл води. Коли буде починати кипіти, кидаю сіль близько пів чайної ложки і столову ложку сметани. Повірте, смак буде просто неймовірний. Коли закипить, можна засипати крупу. Слід це робити потрохи, одночасно помішуючи. Коли відчуєте, що кукурудзяна маса починає густішати, значить крупи вже досить. Зменшуйте вогонь і варіть, допоки мамалига не загусне. Її слід помішувати кожні 30 секунд, щоб не пригоріла, можливо і частіше. Мамалига вже готова. Помітно, як вона загустіла, тож можна забирати. Мамалига за таким рецептом чудово смакуватиме як окрема страва. І, звичайно, розрізається мамалига з допомогою нитки. Лямкайте на здоров'я!